Ужгородці вперто не хочуть бути європейцями. Більшість акцій, які спрямовані на облагородження міста, останнім часом закінчуються невдачами. Одні висаджують, інші руйнують. Ці кадри зроблені більше тижня тому. Активісти зібралися, аби прибрати й облагородити площу при в'їзді в місто. Покосили, підмели й упорядкували клумби. А вже за кілька днів висаджених рослин не стало.
Ми зібрались колективом зробити добру справу для людей. Красиво всі попрацювали. Якщо б ми так працювали взагалі кожен тиждень, то, напевно, місто було б у нас бездоганно чисте. Але результат нашої праці не поважають наші люди, і результатом ми маємо приклад вандалізму, які просто знищили нашу роботу і вкрали на тисячі гривень наш рослин.
Чоловік каже, туй і кущів вкрали на 2,5 тисячі гривень. І це вже далеко не перший випадок. Ужгородський журналіст Віталій Глагола теж нарікає. Каже, втомився висаджувати рослини в центральному пасажі. Разом з однодумцями робив це вже кілька разів, але щоразу результат той самий.
Трохи більше року тому тут встановили ось ці горщики, в яких посадили туї, їх було 9. Менше ніж за тиждень їх вже залишилось 4 всього-навсього. Я тут часто ходжу на роботу, тому мене це так трошки коробило зсередини. То я психанув, поїхав в садовий центр, купив ще 5, яких не вистачало, посадив. Через 3 дні їх не було. Ми поїхали знову, я купив, посадив, витратив на це свої кошти, і їх знову вкрали. Скільки тут не садиш, то завжди вони зникають і з'являються десь на місцевих базарах.
В міліції кажуть, це не вандалізм, а звичайні крадіжки. Люди згодом просто перепродають ці рослини. Таким чином підзаробляють на життя. Відповідальність за такий злочин невелика – штраф або умовне покарання. По факту викрадення туй при в'їзді в місто вже відкрили кримінальне провадження.
Зловмисників розшукує міліція. Дана подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за статтею 185 частина 1 Кримінального кодексу «Крадіжка». Зловмисників розшукують.
Жартуючи, міліціонери кажуть, ситуація зміниться вже в грудні, коли на вулиці міста вийде нова поліція. Однак насправді ситуацію можуть змінити освітлені вулиці та встановлення камер спостереження, бодай у центральній частині Ужгорода. Покаравши кількох, інші двічі подумають, перш ніж цупити міське чи приватне майно.